Доброго дня, шановні телеглядачі. Вітаю вас, панове гравці, і ласкаво просимо на останню відбірну гру останньої відбірної групи нового сезону ігор інтелекту. Гру, у якій між собою зустрінуться команди Сови Сенеки та Білі Комірці. Судитиме цю гру членкиня команди ОТБ Галичина Ірина Сисак. Я залишаюсь незмінним ведучим і нагадую правила. Отже, я прочитаю вам 7 запитань, на кожне з яких у вас буде хвилина на роздуми, після чого або впродовж цієї хвилини вам потрібно буде натиснути кнопку дзвоника, який знаходиться у вас на столі. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не лунає, взагалі я даю підказку ще 30 секунд. Якщо правильна відповідь не лунає, після цього я даю підказку іще 20 секунд. І виходить, перемагає, звісно ж, та команда, яка дає більше правильних відповідей за підсумком 7 запитань. Якщо у нас виходить нічия, ми граємо, звісно ж, додаткові запитання. Якщо це зрозуміло, заперечень немає. Якщо Іра готова рахувати час, я зачитую перше запитання легеньке на розминку, коротеньке. Яку відстань проходить римський легіон на 1000 подвійних рахунків? Час. І є версія Сов Сенеки буквально трішки швидше. Прошу.
Ми вважаємо, що відстань, яку проходить легіон за 1000 подвійних кроків, 2 кілометри.
2 кілометри. Приймається версія. <clears throat> І прошу, як гадають Сови Сенеки?
Відповідає нас Олексій.
Ми вважаємо, що це кілометр.
Ви вважаєте, що це кілометр один. Отож, я зауважу до обох команд, що кілометр – це одиниця метричної системи вимірів. Означає вона 1000 метрів. Метрична система увійшла в обіг уже після Французької революції. Тобто римський легіон свою відстань кілометрами міряти ну ніяк не міг. 30 секунд.
Але їхні виміри, які нам ще тільки значить 2 милі. Ні,
І є версія білих комірців. Прошу, Сови Сенеки.
Є. Що ж, тоді ми будемо вважати, що це ліга.
Ліга. Приймається версія, як гадають білі комірці.
Ми гадаємо, що це одна миля.
Одна миля. Подвійний рахунок – це ліва-права. Довжина кроку при військовій виправці, ну, усереднено, то воно трошки менше метра, приблизно 90 сантиметрів. А 1000 таких рахунків або латиною мілле означає, власне кажучи, милю. 1-0 на користь білих комірців. Запитання номер 2. У дзьобі качкодзьоба знаходиться декілька тисяч рецепторів. Одні вловлюють тільки електричні імпульси, інші вловлюють лише механічні коливання. А Річард Докінс пише, що з їх допомогою качкодзьоб може визначити відстань до здобичі за допомогою того самого методу, яким ми визначаємо відстань до чого? Час.
Ні, відстань до чого?
Відстань до чого? День дно колодязя.
Ну, то відстань до чого?
І є версія білих комірців. Прошу, сови сенеки.
Відповідає в нас Оля.
Ми вважаємо, що це відстань до дна колодязя.
До дна колодязя. Приймається версія.
Ми вважаємо, що це відстань до Wi-Fi роутера.
Скажіть, будь ласка, як ви визначаєте відстань до Wi-Fi роутера? Поділіться лайфхаком.
За допомогою хвиль.
За допомогою хвиль. І, я так розумію, 30-сантиметрової лінійки.
Так.
Приймається варіант. Йдеться про різницю швидкостей світла і звуку 30 секунд. І є версія Сов Сенеки, це не цікаво, але у вас не було записано. Ні, сови Сенеки, вибачте, хвилина на роздуми для іншої команди. У вас не було записаного варіанту.
Окей, давайте хвилина. Що ти казав? Ти так смішно. Це якісь постулати. Він кажи.
Світло швидше йде за звук.
Як ми до чого
Відстань до сонця.
Ні, ні. Це саме. Краще до грози, тому що це блискавка, ми до неї візьмемо на один момент. Окей, все. Це називається командна робота.
Сидь як суслик. Бодя, ти суслик. Добре. В газоні. Глазурований суслик.
І я попрошу Сов Сенекі першими озвучити варіант.
Що ж, ми вважаємо, якщо вже це різниця між швидкістю світла і швидкістю звуку, то це має бути гроза.
Гроза. Приймається версія. Як гадають білі комірці?
Це відстань до сонця.
Відстань до сонця. Виходячи з того, що звук у вакуумі не поширюється, а нас від сонця відділяє приблизно кількасот мільйонів кілометрів вакууму, це, очевидно, неправильна відповідь. А варіант Сов Сенекі, він, безперечно, до правильної відповіді близький, проте не точний, бо гроза – це занадто широке явище.
Можна уточнити?
Ні, не можна уточнити. Ви озвучили відповідь, і тепер є 20 секунд. І є версія білих комірців, прошу, можна уточнити.
Можна я відповім? Ми мали на увазі місце удару блискавки, тобто від блискавки маємо світло, яке поширюється швидше, і звук поширюється набагато повільніше, тобто таким чином ми можемо по швидкості звуку визначити, яка саме відстань до місця удару блискавки.
Отак би відразу. Я сумніваюся, що у вас це є написано, але я зрозумів варіант. Прошу, білі комірці.
Це саме мова йде про блискавку і про грім. Ми бачимо спочатку блискавку, яка влучає, вже потім чуємо відлуння звуку грім.
І це був короткий курс природознавства для 5 класу, а обидві команди дають правильну відповідь на це запитання. 2-1 на користь білих комірців. І ми переходимо до третього запитання, яке все ще пов'язано із чудовим всесвітом фізики. Нещодавно апарат Марс Експрес знайшов неподалік із одним із великих занижень рельєфу на поверхні, звісно ж, Марса, добре збережену сигму. Це є ще одним і чи не найвагомішим аргументом на користь гіпотези про те, що на Марсі колись існувало життя. Скажіть, будь ласка, а яке слово ми замінили сигмою? Час. І є версія білих комірців. Прошу, Сове Сенекі, вам не дали часу на роздуми. Ви вже озвучуєте варіант.
Тут буде.
Прошу, Бодя, Богдан.
Ми вважаємо, що правильна відповідь – вода.
У одному з понижень рельєфу знайшли воду. Приймається версія. Добре збережену воду, що важливо, вона ж могла бути зіпсованою. Як гадають білі комірці?
Ми вважаємо, що це вода в твердому стані і це лід.
Ага. А я вважаю, що я не просто так не сказав тут про X або C, а саме про сигму. Ну не дарма ж саме сигмою замінене це слово 30 секунд. Хоча вода, звісно, мала б навести вас на правильну відповідь.
Хай буде.
Є версія білих комірців. Прошу, сови Сенеки.
Так, у нас є відповідь, і це дельта.
Приймається версія, як гадають білі комірці.
Вважаємо, що це сніг.
Ви вважаєте, що це сніг. Ну, вочевидь, сови Сенеки краще знають грецьку мову, вони знають, що сигма – це літера грецької абетки, а дельта – це не тільки літера грецької абетки, а ще й місце, де русло річки перед гирлом розділяється на кілька рукавів, утворюючи трикутник або грецьку літеру дельта. 2-2 зрівнюють рахунок сови Сенеки, з чим я їх і вітаю. До речі, про перемоги. Запитання номер 4. За перемогу над ворогом Риму один полководець першого століття до нашої ери був удостоєний тріумфу. Проте не повного, а малого або пішого. Після цього Плутарх писав, що навіть такий тріумф громадяни Риму вважали недоречним і таким, що принижує гідність цієї пошани. Назвіть ім'я цього полководця. Час. І є версія у білих комірців. Я навіть не знаю, що це за версія. Сови Сенеки, ви повинні імпровізувати.
Ну, якщо ми імпровізуємо, то в нас немає вибору, це буде Цезар.
Це буде Цезар, до речі, перше століття до нашої. Я не пам'ятаю точно коли, але здається, перше століття до нашої ери. Прошу, а ви не імпровізуєте, у вас мусив бути варіант.
Ми теж вважаємо, що це Цезар, тому що коли вони боролися з Гнеєм Помпеєм, то була братовбивча війна. І вбивство римлянам римлянина – це був ганебний вчинок.
Якби це була єдина братовбивча війна в історії Римської імперії, я б вам, можливо, повірив. Але історія Риму складається з доволі великої кількості братовбивчих воєн, і боротьба Цезаря з Помпеєм далеко не найкривавіша її сторінка. Натомість, ну, стосовно тріумфу я проясню. Повний тріумф – це право звитяжця в'їхати в Рим на форум на колісниці. Піший тріумф дозволяв ввійти на той таки форум на чолі війська, але пішому. Відповідно, перемога над ворогом спричинялась до тріумфу, повного або пішого. Проте існував різновид перемоги, який навіть перемогою не вважався. І попри всю звитягу цього полководця, це кинуло на нього пляму ганьби. 30 секунд.
Може, Ганнібал?
Є версія білих комірців. Прошу, сови Сенеки.
Полководець Цезар.
Та де, ні.
Давай кажи.
Та кажи, кажи.
Давай.
Нехай це буде Ганнібал.
Ганнібал. Приймається версія. Це стара-стара традиція Івано-Франківського, що деколи жартувати про Ганнібала. Я оцінив. Прошу, білі комірці, як гадаєте ви?
Ми вважаємо, що це Калігула.
Калігула встиг трошечки побити християн, тому до нашої ери жити ніяк не міг. Ну, стосовно Ганнібала я, звісно, коментувати не буду. Запитання насправді складне. Для того, щоб відповісти на нього, потрібно знати прізвище цієї людини. Я не впевнений, що його знають усі, але сподіваюся, що багато хто знає і, можливо, згадає, якщо згадає роман відомого італійського письменника на прізвище Джованьйолі. Час. Ну, на тарілочці ж підніс, правда?
Ні.
Я знаю тільки це.
Хто переміг спартанців?
Я.
Перси, Леонід.
Та яке?
Джон Букач. Це Роман.
І я попрошу білих комірців відповісти на це запитання.
Марк Луцій Крас.
Приймається версія, як гадає команда Сови Сенеки.
Ми вважаємо, що це був Спартак.
Це був Спартак. Я попрошу команду «Білі комірці» зараз показати мені на людину, яка запропонувала цей варіант. Я потисну руку тобі за те, що ти згадав Марка Ліцінія Краса, який розбив військо Спартака за кількадесят кілометрів від Риму. Але перемога над військом рабів за тріумф не вважалася, тому Плутарх вважає такі почесті незаслуженими. Правильна відповідь Марк Ліціній Крас, попри помилку у прономені. Я все одно зараховую цю відповідь. З рахунком 3-2 білі комірці ведуть вперед. З огляду на результати у попередньому сезоні, цей результат не може не тішити ні їх, ні мене. У нас є ще достатньо часу, не переймайтесь, ще цілих три запитання і запитання номер 5. Тільки достатньо великий простір на цій землі забезпечує народу свободу існування. Так писав він у своїй книжці. Всі ви про неї чули, проте навряд чи багато хто з вас її читав. Проте усі ви в тій чи іншій формі знаєте викладену у ній доктрину.
Писати це?
Думаємо, що.
Давайте ще трошки подумаємо. В будь-якому випадку цей варіант у нас є. Мене смущає доктрина. Мене дуже смущає доктрина.
Я навіть не знаю, де таке можна писати.
Що?
Я навіть не можу собі це.
Може це, може більше до радянських, типу цей капітал Карла Маркса.
Ніхто не читав. Ні, ну це воно гарно дуже підходить.
Ну,
Просто це не факт доктрина.
в принципі.
І є версія, ви вирішили перервати час на роздуми, але все одно відповідаєте першими.
Ми вважаємо, що це книжка «Майн Кампф».
Майн Кампф. Приймається версія, як гадають білі комірці.
Ми вважаємо, що це Біблія.
Ви кажете це дивлячись у...
У нас Майн Кампф.
А, ой, Майн Кампф. Помилка в роздумах.
Насправді написана відповідь у них на аркуші Майн Кампф, тому зараховую я варіант Майн Кампф. І це, звісно ж, Біблія.
Майн Кампф, насправді. Вітаю обидві команди з правильною відповіддю. Команда «Білі комірці» продовжує вести перед з відривом в 1 бал, а ми переходимо до шостого запитання. Колись у 18 столітті декан Кембриджа складав список студентів. Нешляхетних осіб він так і позначав у ньому – без дворянства. Хоча вони з усіх сил намагалися виглядати благородними людьми. А як ми називаємо таких людей зараз? Час. І є версія білих комірців. Дуже швидко, але є. Прошу, сови Сенеки, як ми називаємо таких людей зараз?
Ну що ж, нам дали дуже цікавий, веселий варіант, тому прошу.
Не впевнена, що це правильно, але, мабуть, лицемір.
Лицеміри. Ну, тому що вони хочуть здаватися усім дворянами, а насправді не дворяни, розумію. Як гадають білі комірці?
Ми вважаємо, що це мажори.
Мажори. Так, ну, слово латинського походження, в принципі, означає воно те, що означає безпосередньо. Варіант хороший, шкода тільки що неправильний. Фактично, ви шукаєте скорочення, яким послуговувались, це канцеляризм, яким послуговувались у 18 столітті. І скорочення латинської фрази без дворянства. Все дуже просто, 30 секунд.
Без дворянства це якби сіни.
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 Дворянство.
Ну,
Як варіант, хай буде, хай буде.
А, так різні так.
Типу не, типу без дворянства, типу тільки скорочення може бути без дворянства.
І я попрошу білі комірці, скажіть, як гадаєте ви?
Ми гадаємо, що це sine regale, тобто без крові королівської.
Sine regale. Приймається версія, і як гадають?
Що ж, від сов Сенеки буде відповідати Оля, і в неї є варіант.
Ми вважаємо, що це сноби.
Від латинського скорочення sine nobilitate. S nob. Правильна відповідь щойно прозвучала. Вітаю. Рахунок 4-4, команди йдуть рівно. А у нас сьоме запитання. Давайте ви... Залишиться тільки один. У комп'ютерній грі за мотивами класичного літературного твору наприкінці одного рівня потрібно вступити в бій із двома персонажами. Після перемоги над ними на екрані з'являється назва іншого літературного твору 1966 року. Назвіть, будь ласка, його автора. Час.
900, 900.
Так, назва автора.
1966.
Автора.
Угу.
Два персонажі.
А що нам треба автор?
Але появляється інший.
Комп'ютерна гра.
Є версія білих комірців. Прошу.
Ми вважаємо, що це Льюіс Керрол.
Льюіс Керрол. Приймається версія, як гадають білі комірці.
В них є зазеркальні і
Джордж Оруелл. Приймається версія. І мушу сказати, що обидві команди абсолютно точно вказали країну. 30 секунд.
Великобританія. Все, пацан.
Є версія білих комірців. Прошу, сови сенеки, вам не дають часу на подумати.
там.
Кажи, я не скажу рандому зараз ніяких це.
Ох.
Святий рандом.
Що ж.
Прізвище, ім'я, будь-яке. Давайте.
Будь-яке це трошки не то.
Немає відповіді.
Немає відповіді.
Немає відповіді. Ну що ж, сумно. Прошу, білі комірці.
Ні, ні, кажи це.
Від нашої команди відповідатиме Михайло.
Ми вважаємо, що це Чарльз Діккенс.
Чарльз Діккенс. Ну, 1966 рік. От зараз можливий реально такий варіант, що ніхто з вас цього автора і не знає. Але добре, я спрощу ситуацію. Ви можете назвати автора, ви можете назвати фразу, яка з'являється на екрані, якщо згадаєте класичний фільм 70-х років із, почекайте, із Тімом Ротом та Гаррі Олдменом у головних ролях. Час. І є версія білих комірців. Сови сенеки, вас не щадять, вас не люблять тут. На них жалійтесь. Які... <laughs> Ви чули білі комірці? Вам починають погрожувати, ви обережніше. Зараз просто додаткові можуть піти. Прошу, сови сенеки. Мені потрібне прізвище і ім'я.
Прізвище, ім'я або
Або фраза, яка з'являється.
Фраза.
Next level.
Ну, тобто, потрібно перемогти двох героїв, і на екрані з'являється певна фраза, яка також назва літературного твору 1966 року. Next Level. Приймається версія. Цікаво було б книжка з персонажами Next і Level, до речі. Як гадаєте ви?
Ну, нехай це буде Вінстон Черчилль.
Вінстон Черчилль. Ну, насправді, я підозрюю просто, можливо, ніхто з вас цієї книжки не читав і цього фільму не бачив. У комп'ютерній грі адвенчурі «Гамлет» після того, як ви розбираєтесь зі змовою Клавдія і вбиваєте Розенкранца і Гільденстерна, на екрані з'являється напис «Розенкранц і Гільденстерн мертві». Ні, хтось читав цю книжку, виявляється. Немає правильної відповіді на це запитання, а ми змушені переходити до додаткових.
Ну, ми можемо закінчити цю гру як єдину нічию, а можемо пограти, поки хтось не виграє. Хочете?
Давайте до перемоги.
Може, краще нічия.
У нас є додаткові питання?
Є.
Ну, граємо одне додаткове і
4-4. З рахунком 4-4 ці команди закінчують основні запитання. Попри те, що команда Гжегош Бженчещакевич уже за підсумком двох перемог вийшла до фіналу, мені команди запропонували зіграти одне додаткове, щоб, можливо, все-таки визначити поміж них чемпіона. Ну, тобто такого собі кандидата на третє місце. Тому, що ж, скажіть, будь ласка, серед вас є математики? А серед вас немає? Жодного? А хоча б трошки.
Ну, Breaking Bad.
Всі гуманітарії, ну, що ж таке? Ну, у вас все одно немає вибору, пробачте, в мене небагато додаткових. Отож, скажіть, будь ласка, одним словом. Рішення чого Алекс Вільям і Грем Окленд звели до знаходження основного стану для системи з 9 значеннями змінних на кінцевій періодичній решітці з 20 сусідами? Час. І є версія у команди Сови Сенеки, що дивно, бо серед них немає математиків, як гадають білі комірці.
Ми вважаємо, що це графи. Ми вважаємо, що це графи.
Графи? Приймається версія, і як гадають Сови Сенеки?
В совах Сенеки думає Оля.
Ми вважаємо, що це матриця.
Що це матриця. Ну, це свого роду числова матриця і є насправді. Йдеться про те, що у нас є певна змінна, яка може набувати всього 9 різних значень. При цьому у неї є 20 можливих сусідів, у межах яких ці значення повинні варіюватися і відповідним чином не повторюватися. Це була невеличка підказка, а друга підказка буде в тому сенсі, що йдеться про гру. 30 секунд.
Це може бути.
Як ця штука?
І є версія у команди «Білі комірці». Прошу, Сови Сенеки. Назвіть мені, будь ласка, гру, у якій в нас присутні 9 змінних.
Мабуть, це наш варіант комбінаторика.
Комбінаторика. Навчите грати.
Ну, одним словом, як ви розумієте, я починаю потихеньку знущатися з команд. Як гадають білі комірці?
Ми гадаємо, що це судоку.
На камеру.
Це є своєрідний магічний квадрат, який складається з ну, решітка 10 на... Ну, одним словом, всі знають.
Так, всі знають, як виглядає судоку, в якому змінна набуває значень від одиниці до 9. І потрібно заповнити решітку 9 на 9, поділену на 9 квадратиків по 9 менших клітинок, де вони не повинні повторюватися. Вітаю команду «Білі комірці» з розгадкою цього непростого алгоритму. Вітаю їх з перемогою в цій грі, проте у фіналі ми все одно зустрінемося зі збірною ОТБ «Галичина» та командою Гжегош Бженчищикевич. Тому побачимось через тиждень.